Рік новий прийшов до нас і приніс свої вітання і найкращі побажання для родини, для людини і матусі Україні. Ти, ялиночка, світи, моїй рідній Україні щастя й миру принеси. Хай ліцей наш процвітає, нових учнів зустрічає.
Я бажаю, щоб в новому році кожна родина збиралась за різдвяним столом і всі були разом. І діти були зі своїми батьками, а не очікували їх з фронту. Щасливого нового року!
З Новим роком, українці, хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде.
Я бажаю, щоб наступний рік був кращий за цей, тому що новий рік – це завжди сподівання на краще. І я бажаю, щоб вони справдилися.
Моє побажання. Не хочу дарунків, отих загадкових красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Боже, закрий наше небо своїми руками, щоб ворожі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту, і дай нам терпіння це все пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Ось і приходить новий рік, вже стукає у двері. Нехай він принесе із собою тільки радість, здоров'я, щастя та добрі новини.
Хай новий 2024 рік принесе перемогу Україні.
Я бажаю усім українцям у новому році не почути звук повітряних тривог і не ховатися у підвалах та сховищах.
Бажаю, щоб в наступному році ми всі повернулися додому, зустрілися в нашому ліцеї і відчули дух ліцейського братства.
Бажаю, щоб усі ми якнайскоріше побачились у рідному місці поруч з новорічною ялинкою.
Я мрію о тім, щоб у нашому майбутньому зв'язок між усіма людьми був краще і було менш непорозумінь та сварок.
Любі мої діти, незважаючи на те, що ми знаходимося в різних куточках світу, подивіться, яку гарну ялинку ми з вами разом прикрасили. Кожен з вас загадав бажання. Я теж загадаю, щоб у новому році обов'язково здійснились всі ваші бажання. З прийдешнім новим роком, здійснення мрій і з днем народження, рідний ліцей!